Програма "Ранок вдома" розпочинається, і ми вітаємо всіх з новим днем.
Який з вами зустрічаємо ми, ведучі Ірина Хоменко та Костянтин Октябрський.
А також маестро Костянтин Драгульов і, звісно, кулінарний експерт Чаба Бакош.
Протягом найближчих двох з половиною годин ми з вами дізнаємося про наступне.
Про надувні танки і літаки, що рятують справжню техніку та людей.
Як безлад вдома пов'язаний із негармонійним внутрішнім станом.
Коли і через кого трапився справжній розкол української церкви.
У чому важливість мобільної автомайстерні для Зе Ес У, що розробили вітчизняні конструктори?
Також послухаємо наживо нову пісню у виконанні співака Алєксєєв і дізнаємось усі деталі нового шоу за мотивами лісової пісні від хореографа та виконавиці цієї постановки.
Та це ще не всі наші плани на сьогодні. Починаємо втілювати їх у життя.
І, звісно, безмежно дякуємо звитяжним Збройним силам України за те, що починаємо новий день.
На календарі п'яте травня. Цього дня тисяча дев'ятсот двадцять першого року дизайнерка одягу Коко Шанель уперше презентувала аромат Шанель Костя номер п'ять, що невдовзі став лідером продажів у світі.
Мгм. Парфум, якому судилося стати легендою, створив на прохання Коко Шанель парфумер Ернест Бо. Цифра п'ять у назві ніяк не пов'язана з датою презентації аромату. Просто з усіх зразків, які Ернест Бо представив Коко Шанель, вона зупинилася на п'ятому.
У відомому ароматі вперше використали альдегіди. Це синтетичні компоненти, що підкреслювали кожну ноту. Альдегіди підсилюють парфум і додають йому складності та своєрідної таємничості.
Про інші таємниці та визначні події п'ятого травня далі у нашій рубриці «День в історії».
п'ятого травня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Парижі презентували культовий аромат «Chanel номер п'ять». Його створив французький парфумер Ернест Бо на замовлення Коко Шанель. Із серії унікальних ароматів модельєрка обрала флакон під п'ятим номером. Так і з'явилась назва легендарного аромату. До того ж, п'ять – улюблене число дизайнерки. Всі свої колекції вона запускала п'ятого числа п'ятого місяця. Аромат став справжнім витвором парфумерного мистецтва. Сьогодні для «Chanel номер п'ять» вирощують особливий сорт троянди центифолію. Для того, аби отримати лише один кілограм конкрету троянди, треба зібрати чотириста кілограмів квітів.
п'ятого травня – день народження Ради Європи, найстарішої на континенті міжнародної політичної організації. Її заснували тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого в Лондоні за участі десятьох держав. Основна мета організації – побудова єдиної Європи. Ініціатором її створення став тодішній прем'єр-міністр Великої Британії Вінстон Черчилль. Він наголошував, що організація потрібна для подолання розколу континенту і катастрофічних наслідків Другої світової війни. Штаб-квартира Ради Європи розташована у французькому Страсбурзі. Зараз членами організації є сорок шість держав, зокрема й Україна. Рада Європи підтримує нашу державу в боротьбі за свободу та незалежність і засуджує російську агресію. У квітні організація представила план відновлення та відбудови України на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять шостий роки. Цього дня дві тисячі чотирнадцятого року у Бердянську Запорізької області був створений військовий підрозділ «Азов». Сформований із добровольців, спершу він діяв як батальйон патрульної служби міліції особливого призначення ем ве ес України. Згодом був розгорнутий у полк, а потім переведений до складу Нацгвардії України. На початку «Азов» налічував триста осіб. Наразі його чисельність становить майже півтори тисячі військовослужбовців. Історія «Азову» багата героїчними вчинками і перемогами у запеклих боях за Маріуполь, Іловайськ, Широкине, Мар'їнку. Його бійці і зараз продовжують боронити українські землі від російських окупантів. У перші місяці повномасштабного вторгнення ер еф полк став осередком оборони міста Маріуполь. вісімдесят шість днів героїчно утримував комбінат «Азовсталь». У лютому дві тисячі двадцять третього окремий загін спеціального призначення Нацгвардії «Азов» був розширений до бригади. А яким буде п'яте травня дві тисячі двадцять третього року, залежить від кожного з нас.